Томі був із тих, аби до чогось долучитись. Він мріяв стати героєм. Закінчив старші класи, вступив до лав Збройних сил, і вже за кілька місяців його направили у бурю в пустелі. Так називалася війна, чесно кажучи. Служба йому щось не допомогла відчути себе героєм, і за 12 років почалася пандемія. Він мене переконав у тому, щоб я долучився до групи людей, які їхали у Бостон. Я це зробив лише через те, щоб наглядати за ним, захистити у разі потреби. Там ми зустріли Тес, і вся ця команда, вона, ну, коротше кажучи, ми спрацювалися. Так. Тоді Томі він зустрів Марлін. Так, Марлін. Вона переконала його долучитися до світлячків, припуститися помилки, яку він <laughs> допустив 18 років тому. Він хотів врятувати світ. У нього така була мрія. Вони зі світлячками марили цим, і світлячків він зараз теж покинув, як і інших. Тому він зараз сам на самоті. І я мушу його знайти. Так. Угу.